Підкоривши вершину п'єдесталу один раз, завоюєш і наступний. У правдивості цього твердження неодноразово переконався криворізький плавець Денис Кесіль. Попри молодий вік, на рахунку спортсмена чималий арсенал титулів і нагород.
Будущие планы: чемпионат Европы, медаль.
Євро-2022 – друге у кар'єрі 21-річного плавця.
Была основная дистанция 15 числа, предварительные заплывы и полуфинальный, 16 финальный. В финале мне получилось занять шестое место. Я доволен своим результатом, так как давно не получалось подблизиться к своему лучшему результату.
Результат дав змогу криворіжцю потрапити до топ-8 фіналістів чемпіонату Європи. Вперше за 14 років Україна показала такі високі показники, ще й у змаганні такого рівня. Фінальне звершення збірної команди – встановлення національного рекорду.
18 августа выступал в эстафете 4 по 100 комплексом. Мы с командой Украины поставили новый рекорд Украины и также заняли шестое место на чемпионате Европы. Мы его перебили практически на 2 секунды. Был мальчик из Запорожья, из Днепра, я с Кривого Рога и с Киевской области. И мы вот это четвером у нас получилось побить рекорд.
Часу, що показав плавець на дистанції 200 метрів батерфляєм, на 0,02 секунди не вистачило для завоювання олімпійської ліцензії. Утім, каже Денис, є чого прагнути.
Настрой в марте чемпионат мира, выступить и занять призовое как минимум место.
Юлія Вітряк, Роман Кравченко. Цей день.